Незважаючи на те, що в країні відбувається війна і всі зусилля країни кинуті на те, щоб боротися з агресором нашим, Тетіївська міська територіальна громада продовжує розвиватися, і цього року перед новорічними святами була встановлена пожежна сигналізація та система оповіщення у Тетіївському ліцеї номер 2.
Встановлено, значить, в кожному класі датчики, ось такі, як у нас на потолку, що димові, по два штуки в кожному кабінеті. Гучномовець в кожному кабінеті встановлений, не дай Бог, десь якась пожежа чи задимлення. Датчики спрацьовують, воно автоматично тут все фіксується і приходить сигнал, і по всіх класах йде на гучномовці сигнал тривоги.
Загалом по Тетіївській міській територіальній громаді встановлена пожежна сигналізація та система оповіщення у 8 навчальних закладах. За 2 роки роботи команди Тетіївської міської ради зроблена пожежна сигналізація та система оповіщення у Тетіївському ліцеї номер 2, Тетіївському ліцеї номер 3, Тетіївському ліцеї номер 4, Черепинській гімназії і дошкільному закладі Оленка. До цього так само працювали і Тетіївською районною державною адміністрацією було зроблена пожежна сигналізація у 3 навчальних закладах – це у Кашпирівському, Денихівському та П'ятигірському ліцеях.
Є ще дублююча ось система, тут включається мікрофон, це вже в ручному режимі, і тоді можу я сказати, що повітряна тривога чи відбій пожежної тривоги. Червона кнопка – це виключається, тут є на входах три датчики такі. Якщо воно там спрацює, ми тут побачили, що воно там спрацює, тут виключаємо і шукаємо, чи це десь навіть спрацював якийсь датчик, чи діти от можуть нажати, от у нас є червоний такий датчик по школах. Воно тут пише в нас, дивимося, в якій зоні, у нас є все розписано, який клас, яка зона. Ми дивимося, наприклад, п'ята зона спрацювала, йдемо, дивимося на другий поверх, шукаємо, що там. Якщо все нормально, якщо це случайно десь діти нажали, ми тоді перепрограмовуємо по-новому, там нічого сложного нема, там 5 кроків, нам ось розписали, раз, два, три, чотири, п'ять по цих.
Значить, у нас це вже сьомий заклад загальної середньої освіти, де у нас встановлена протипожежна сигналізація, а також система оповіщення. Також маємо ще один дошкільний заклад Оленка. Ну, незважаючи, звичайно, на те, що у нас зараз наша країна живе в стані війни, так само і ми, але ми продовжуємо виконувати свої обов'язки, продовжуємо дбати про безпеку наших педагогічних працівників, також персоналу і, звичайно ж, дітей. В цьому ж закладі встановлена протипожежна сигналізація, система оповіщення. Також вона встановлена у найпростішому укритті.
Да, все дуже просто. Хоча вроде так дивишся, тут дуже складно, наче на нього дивишся, багато цих вогників, все, але воно зроблено хорошо. Ще є один хороший момент, що це, наскільки я дивився, то це все наше обладнання українське.
Ми будемо дбати про безпеку наших дітей і працювати над цими питаннями і надалі.
Саме головне для нас – це безпека дітей, і далі ми будемо продовжувати, щоб і в інших навчальних закладах, закладах культури встановити пожежну сигналізацію і систему оповіщення.